Мене ці книжки зацікавили в бібліотеці, і я дуже захотіла їх прочитати, тому що побачила, що там є киці, які мандрують по світу. Киці мандрують по різним країнам, і там з ними трапляються несподівані історії. А ще в книжках дуже яскраві ілюстрації, ось такі. Найбільше мені сподобалася історія там, де дві киці захотіли нагодувати королеву Великої Британії справжнім українським борщем. Мене засмучує те, що я прочитала всі історії, а нових ще немає. І я прошу авторів, щоб вони написали ще таких цікавих історій. Мене навчили ці книжки, що мандрувати – це дуже цікаво. А ще, в кн... а ще тоді з'являються нові друзі. Я раджу ці книжки своїм друзям, тому що хочу, щоб вони теж помандрували по світу з тим, з тими веселими кицями-мандрівницями.